Лучани будуть мерзнути у власних оселях, адже просто так опалення містянам вмикати ніхто не збирається. Зокрема, як повідомив представник громадянського руху «Свідомі» Валентин Хаймик, це рішення є абсурдним. На це є три причини.
Перше, я як тато двох маленьких дітей вже змушений постійно обігрівати квартиру електричними конвекторами, і в мінусову температуру про їх вимкнення не може бути й мови. Друге, будь-який юрист, який хоч трохи розбирається в законодавстві, а не просто є носієм диплому, підтвердить, що пропозиція вмикати опалення лише за рішенням зборів – це абсурд. Закон чітко встановлює, що про загальні збори О С Б Б потрібно повідомляти за десять календарних днів, тобто поки їх проведуть, буде вже травень. Третє – про економію. Як мінімум можна зекономити на клумбах, мутних тендерах та інших сумнівних речах, а не на здоров'ї дітей, які змушені жити при температурі менше вісімнадцяти градусів за Цельсієм. Адже з вірусами, які зараз ходять, батькам потім буде ой як не солодко.
Також Валентин Хаймик на власному прикладі показав, що навіть зараз, попри плюсову температуру, в квартирах лучан холодно. Нагадаємо, четвертого квітня О Д К П «Луцьктепло» повідомили, що опалення вмикати комунальне підприємство не планує, покликаючись буцімто на одноголосне рішення О С Б Б. Мовляв, у групі голів О С Б Б, де було проведено опитування, дев'ять відсотків учасників, які проголосували, висловилися за відновлення подачі опалення до житлових будинків, решта дев'яносто один відсоток – проти.